Тільки ти ще не знімай. Е, Чесничок, картопелька, е, морквочка, цибулька, е, кефірчик, сіль, м'яско.
Ну що, друзі, думаю, ви здогадались, хто сьогодні буде для вас куховарити. А готувати ми будемо для вас запечену картоплю з курячим стегенцем. Отож, спочатку нарізаємо одну цибулину. Тепер наливаємо соняшникової олії в глечик та змащуємо стінки. Після чого можна викладати перший шар. Наш юний кулінар обережно заповнює дно глечика подрібненою цибулею. На порцію вистачить п'ять картоплин. Нарізаємо кільцями. Одну невеличку морквину також ріжемо кільцями. Всі шари потрібно рівномірно просолювати. Щоб не пересолити, цим займається професіонал. Наступний шар морква, тепер картопля. На м'ясі робимо невеликі надрізи. Так воно краще просякне ароматами. Тепер додаємо приправи: сіль, коріандр, чебрець та солодку паприку. Добре натираємо ними стегно. Вичавлюємо п'ять зубчиків часнику і також натираємо ними м'ясо. Викладаємо курку в глечик і заливаємо стакан молока. Тепер можна накривати фольгою та відправляти в духовку. Запікати потрібно при температурі сто вісімдесят градусів одну годину. Залишилось тільки чекати. А за вікном ніяк не може прийти зима. На випадок морозів в годівничці завжди є чим підкріпитись синичкам та горобцям. Аліса спостерігає через вікно та просить пустити її до дегустації страви. Година минула швидко. Але ми вже встигли за цей час нагуляти апетит.
Отож можна куштувати. Устимко захотів перший скуштувати нашу страву, адже він допомагав найбільше. Морква та картопля приготувались ідеально, а м'ягеньке м'ясо курки ніжне та соковите.
Так як ми це взяти? О!
Якщо рецепт вам сподобався, не забудьте підписатись на канал. Всім дякуємо за перегляд. До нових відео!